Цього року для Прикарпаття виділено понад 45 мільйонів гривень для дитячого житла сімейного типу. На сьогодні в області проживають і функціонують більше десятка дитячих будинків, які евакуйовані з прифронтових територій. Тут виховується більше сотні дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Шістьом дитячим будинкам сімейного типу надано для проживання житло, а саме фундацію Олени Зеленської для двох дитячих будинків сімейного типу, це в Галицькій і Лисецькій громадах. Від фонду Каті Осадчої придбано житло для дитячого будинку сімейного типу у Галицькій громаді, дитячий будинок з Луганської області. Наші партнери СОС «Містечко України» придбали житловий будинок на території Городенківської громади, де на даний час вже проживає дитячий будинок сімейного типу Запорізької області. Коломийська громада надала облаштоване, обладнане житлове приміщення для проживання дитячого будинку сімейного типу Херсонської області.
Розмір виділених коштів розрахований виключно на нинішній рік. Згідно з цією сумою, на Прикарпатті повинні функціонувати дитячі будинки, які відповідають усім нормам чинного законодавства.
Якщо дитячий будинок сімейного типу має 10 дітей і двох батьків-вихователів, відповідна площа повинна бути в межах 262 квадратних метрів. Будинок має бути належним чином відповідати до умов проживання, обладнаний, оформлені всі документи, тобто зданий в експлуатацію відповідно до норм чинного законодавства. Працівники служб у справах дітей спільно з працівниками центрів соціальних служб, а також голови громад уже підшукують житло, яке відповідає нормам постанови. Обов'язково враховується побажання батьків-вихователів, вони також залучені до пошуку відповідного житла. Вивчається додатково спроможність громади, оскільки цей житлові приміщення, які будуть придбаватися за кошти держсубвенції, вони будуть покладені на баланс місцевої громади. І в подальшому громада має мати можливість, спроможність їх в подальшому обслуговувати.
Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.